Сьогодні ранок назначився з того, що забирали посилку на пошті. Вже почали по чуть-чуть семена закупляти. Взяли десять мішечків Альдазора. Ось, як можете бачити. Нам він сподобався. Тому в цьому році, точніше, сіяли його і по урожайності, і по, коротше, по всім характеристикам він нам сподобався. Вигрузили семена, вже вдома семена. Це в нас Драгон от садів України. Осталось п'ять мішечків. Чого остаток? Бо у нас папа завжди брав одну посів единицю на два гектари. Любив густо сіяти, бо вдруг що проборонує, вдруг цей. А наша сівалочка, як в тому году стоїть, виходить на два і сім гектара, два і вісім, да, ми сіємо.
два і сім десь.
Ну, коротше, п'ять мішків у нас осталося. Він не під гербіцид, коротше, ми його сіємо, медленна бороновка по сходам і міждурядка чітко. А це Альдазор. Альдазора теж у нас десять мішечків, коротше. Не знаю, нам понравилось по дисковці. Дві дисковки, дві культивації, да, по-моєму.
Дві дисковки, три культивації.
І по, і по чому він десь сипнув у нас?
один і три, один і чотири десь отак.
Да, це засушливий рік. Ну, коротше, він себе показав дуже хорошо для цього года, і ми вирішили ще його взяти. Ну, побачимо, що в цьому году. По маслу це вже пізніше, як будемо возити, я вам скажу, як по маслу Альдазор себе показує. Ми сьогодні в Новодесі. У нас тут заключаємо <clears throat> договора трохи на землю. Надо позаключати. То ждемо зараз, поки доделають документи. Папа точить булочку. Смачного.
Дякую.
Рішив перебити апетит, зараз в город приїде, шаурму заточе. Це його любима їда.
Не, не буду. Не, не буду.
Чого?
Тебе викину, тебе викинем і все. І додому.
Як це ти без шавухи будеш сьогодні?
Да? Нема желання. Нашого.
Ой, розкажи.
Ти угощаєш?
У мене грошей немає, я останні гроші в ремонт дав.
А я де? Ви як повзросліли, на мене взагалі перестали гроші водити.
Та розкажи.
Угу.
Пригнали дафа на ремонт, точніше, прицеп перебить, салінблоки на осі. І що? Та й на дафі треба, щоб подивилися. Там температура то показує, то не показує. Підсвітку, трохи мелочовку. Ні, зараз будеш заганяти.
Да.
А сюди десь в бокси. Загониш, заїдеш, та заїдеш, що загониш.
Я поки
Нічого страшного. А коврик все одно треба буде вбрати, бо може будуть залазити. Можеш не знімати кросовки. Щас. Холодно?
Нормально.
Ти бачив, що в коментарях написали? Всі дивляться відео, бо ждуть, поки ти нам прочухана дасиш якогось.
А, це бесполезно. Це вам причухана давати бесполезно.
Так, забрали вже ми нашого дракона. Точніше, я забрав нашого дракона з СТОшки. Не знаю, на СТО не сняв, приїхав, гроші дав, завів, виїхав і ой попер. Щас що, щас поки воздух шипить, треба під сидінням устранить. Шлангочка надламалась, може, чуть як шипить. І сидіння вже перестало грати. Ну, воздух, короче, на клапан уходить. Думав заїхати помить, ну сьогодні у нас морозець. Щас неохота, хоча б голову сполоснуть. Та пофоткать, може, виставити відео на продажу, ну це таке мислі вслух. Е, Що? Що по прицепу робилося? Передня ось у нас в отличному состоянии. Зараз я її нажму. Ще й піднімається, бо я щось промазав підніматися. Салінблоки тут зліва, справа поміняні. Е, тут салінблоки поміняні, десь болти мінялись, ну в списку написано. Два салінблока нових, чотири точніше. Потім, що в нас? Дві полуресори. Тут двойна полуресора. І, а, болт все новий, бачите, одна нова. Зараз покажемо другу нову полуресору. Зараз покажемо. Ось дві полуресори чи подресорника. Коротше, поміняні. Це раз, два. Потом, що у нас ще делалось? По електрике на ньому делалось. По електрике температура на холодну показувала, потім пропадала. І підсвітка приборів не горіла. Та і все, в принципі, коротше. Саме дорожче з цього. А, сума. Сума почти що двадцять сім тисяч. Не знаю, не багато, не мало. Повезло, що на СТО. Е, ці були ресори. І одну ждали під заказ, ну швидко прийшла. Бо, скажіть, я вам скажу, бо не було в наличии на СТО, ми, виходить, не на СТО, по магазинам дзвонили, в наличии не було получить цих ресор. То повезло, що вони знайшли одну, і одна в них була, і поставила. Поставили. двадцять сім тисяч там почти що вийшло. Ну, коротше, з таксі, що я його їздив, забирав. двадцять сім тисяч. Отакий невеличкий ремонтик. Дорого полуресори вийшло. Е, Що ще? Ще треба ж заїхати тахограф зробити, бо вже місяць як просрочений, зараз понеділок поїдемо.
Ну все, бачите?
Бачите, сидіння зараз сівше не працює. Ось трубка шипить. Оп. Пішло підніматися.
По-хорошому, по-хорошому би тут поміняти сидіння со сто п'ятого. Це папа одеяло не склав за собою. Со сто п'ятого поставити, або хороші хоча б з дев'яносто п'ятого. Ну, побачимо. Будуть гроші, поставимо. Сняв я цей клапанчук. Як можете бачити, тут уже хтось совав свої ручки. І воно проблема із-за цього. Ай, зараза. Чітко за наводах. Короче, обломаний. Короче, обломаний один штуцерок, зараз побачимо. Узнаю, скільки новий цей клапан стоїть на сидіння. Якщо дороговато, тисячі дві попробую, попробую восстановить. Не получится, придеться все-таки купити. Попытка не пытка, можна буде попробувати. О, бачите, навівся, все, проблема. Короче, попробую восстановить, пізніше покажу. Йду я до дафа. Зробив отак цей клапанчук. Короче, штуцерок там з другого клапана взяв. На гарячу посадив, бо сидить крепко. Давлення тут невелике. Зараз будемо ставити, перевіряти, як воно працює. Може, спитаєте, що не купив новий? Новий дві і вище тисячі. Е, а цей. Короче, якщо б цей не восстановив, все одно прийшлось би новий купити. Но попытка не пытка, правильно? Не цей. Попробував, попробую, восстановлю, восстановлю. Не, куплю новий. Получится, знаешь, зберіг дві з чим-то тисячі. Я опять в дафі, як можна бачити, опять розібране сидіння. В чому зараз причина? Сильно, коли встаєш, сидіння піднімається на всю, коротка трубка, вона вже така дебела, і вискакує со штуцера, злазить, не держить, надо дліншу. Обшукався, де тільки в яких автомагазинах не був, і на розбор, ну на розборках так, де сидіння убите, ну, короче, теж херові трубки. В одному магазині, в Каргопарці мені підсказали, каже, що ти паришся. Купив всю капельницю, сімнадцять гривень <laughs> стоїть. Постав цю трубку, каже, і буде тобі щастя. Буду зараз ставити і скажу вам, нормальний це лайфхак чи ні. Ну, вроде епопея з цим сидінням закончилась. Ну, можете бачити, поставив з капельниці трубку. Може, хтось питає проход воздуха маленький, та там з клапана виходить як голка воздух. Вполне хватає. Оцю ще красну треба перепустити там знизу. Все ув'язати хорошо і буде огонь. Якось так. Вітальон, привіт студії. Що, прийшли ми тихо, не техосмотр, хотів сказати, техосмотр. Тарировку сделали. Ось о, бумажечка, де завжди транспортники дивляться. На два года тарировка, наскільки знаю, делается. Півтори тисячі і ти свободен. Ну, півтори тисячі раз в два года лучше заплатити, чим сімнадцять, коли тарировки немає. Гоним з Віталіком дафа домой, хватає йому вже ремонтуватися. Е, що хотів сказати вам. Ми не тільки зерно, селітру возимо, як там некоторі казали, возиш селітру, а потім зерно, ячмінь, ну типа ячмінь, пшеницю. Це геть похеру, а хто у нас на це, блядь, обращає внимание? Де платять гроші, там і возить. Ми, блядь, даже товари все на магазини возимо по чуть-чуть, да, Вітальончик?
Зараз ми кернелятко взуємо і заїхати треба заправитися. Ми там по трасі. Хто з місцевих, мабуть, поняв, де я буду заправлятися. Там кафешка в нас раніше була. Зараз нам пацани продають солярку. Зараз треба заїхати літрів триста хлюпнуть. І все. Картинка красива сейчас. Це, кстати, ресори ці, що я забрав. Ну, ця сказали, типу, що ну, розбите трохи. І, типу, треба міняти її. Но у мене кореш міняв теж, каже, було розбите ухо. На Херсонському казали, колись мужик був хорошо робив. Ну, до війни це ще кореш робив там. Зараз щось не бере той мужик трубки. Що теж було вухо розбите в нього. Е, стандартний салінблок, типа, плюхався туди. То мужик той підібрав другий і запресував другий. Ну, а тут, виходить, вирішили хлопці не заморачуватися, сказали, треба нова полуресора. Ця поміняна, ну ми її метал не будемо здавати. Ми її оставимо, може реально салінблок підбереться. А ця була отака. <laughs> Як Віталя каже, як він їздив, ну, коротше, якось їздив. Ну тут, може комусь цікаво, чого не роз'їхалась, ось не від'їхала, бо тут двойна полуресора, де. Ось, можете бачити, тут ще одна стоїть ресора. І та, за що той, вона теж така. Нижня виходить, це як подкорінний, а то корінний лист. Ну, це два подкорінних, а корінні остались рідні. Коротше, якось так. І ці два кусочка, почти що скільки там, п'ятнадцять чи шістнадцять, якщо не більше тисяч, по-моєму, навіть більше. Да, ми вже вдома з Віталіком. Дошкрябалися, як можете бачити, болотяки трохи. Це так, третя, четверта, то дошкрябались. Тебе укачало?
Да. Покачало.
Віталіон вражений.
Така дорога.
Да. Рем, Рем, іди сюди, давно тебе в відео не було. Іди, лисиця ти наша. Лисичка наша ти. Рем? Рем, ти похожий на дракона з Шрека. Заправляємося з Віталіком на трасі. А тут отакий апарат хлопців стоїть. Типа поставили на охрану. Рішили стати, поснімати вам більше цього слобожанця. Вчора позвонили хлопцям, ну, хазяїнам цього трактора. Та трошки поснімаємо вам більше, розкажемо за його проблеми і прочі, так скажемо, трохи Плюси і мінуси. З плюсів, чесно, ну от мені понравилось, да, вже нова він дизайн, красивий, кабіна, криля такий він, вже пластикове, не ржаве. Зараз я зайду спереді, покажу його більше. Може, комусь цікаво, да, з таким плугом він. Ну, у нас мужика був такий плуг, но ну, тут пацани, мабуть, переставили, да, більше рихлитель, як він ходить зараз.
Да, да, да.
Походу, не... Бо як ходить обичним плугом, він не докидає. Помниш, був же ж, да?
Да, да.
Вони погані такі плуги в нашому. Такий апарат. Ні, дизайн, конечно, крутий, красивий трактор, все. Но даже сейчас с первой, на первый взгляд можете побачити, воно, бортові жирніють. Е, жирне все. Ви подивіться, що тут твориться на розпределителі. Новий трактор. Краніки на топливо жирніють. Также мені от, е, як вам сказати, не інтересно. Один факт. Кабіна практично вся, один рычаг, що тільки на коробку, і то можна було зробити на тросику. По ідеї, кабіну, от скажи, можна було б зробити на якихось подушках і типу подресорно, щоб вона плавала.
Чуть-чуть м'якше був.
Да, наскільки було б м'якше.
Не, ну він хорошо, що передок на ресорах.
Передок ресор. Як можете бачити, дивіться, срака яка засрата, так скажем, м'яко говоря. Чого? От я не пойму за такі бабки, як е, отдаємо ми за нашу техніку українського виробника, як нас завжди кричать всі: "Підтримайте українського виробника". А що підтримати? Що пацани дали кучу грошей і він е, паре мозги їм? Він же ще й не робив ще ж толком полі. Що ж він них там подіскував трохи і зараз коврихлителем, так скажем, ходить. Зараз заглянемо в кабіну. Взагалі подробній обзор буде пізніше, бо зараз польових немає і показати, як він робить. Ось можете бачити кабіна, така приборка. Звісно, красиво, як все воно нове, хороше, красиве. Зараз я злізу. Вон дивіться теж. Новий трактор, да? Пластикові криля, все. Ржавчина вже ж полізла. Завіси. Ржавіє. Ржавіє. Е, да, зараз хтось по-любому напише, що обсираємо, придираємося. А за такі бабки. Кому інтересно, подивіться, скільки вони стоять, такі трактора. За такі бабки він должен бути ідеальний. Ну чуєш. Що ще, да, розказував Костя?
Костя казав, вже L E D приборка там іде, вже згоріла була, її міняли. Е, акумулятори вже, гаплик уже його прикурювали, бо. Ну як прикурювали, вже міняли акумулятори.
Мерли акумулятори.
Е, каже, одне отличие Т сто п'ятдесят це його двигатель, івековський двигатель стоїть. А то все остальне, каже, все Т сто п'ятдесят. Хазяїн вообще каже, що, ну, каже, та Треба буде, може, туди далі і буде обзор, вони казали, як у поле будуть виїжджати, колись созвонимося, та він заведе, все покаже нам і розкаже тракторист. Е, Хазяїн сказав, проблеми по ньому є, були, і каже, мозги він нам прилично.
Да, ми... І це новий трактор, щоб ви розуміли. Да, більш детальний обзор, цікавіше буде. Ти, мабуть, позвониш до Васі, його спитаєш, коли вони будуть орати і.
Та мені Костя теж казав, що подивився.
Да. Так, дизайн дуже крутий. Мотор, ну, що я вам зараз покажу? Можна було б відкрити, ну як ми самі будемо без хазяїнів відкривати. Так, все, як можете бачити, все Т сто п'ятдесят, все те саме. Ось, о. Трошки, звісно, поміняний дизайн. Красиво, да, з кондьором воно є. Ну, красивий на вид. І то, я все показував на відео, диви. Там ржавчина, тут ось вже лізе ржавчина. Везде вже з-під нього лізе ржавчина. Новий трактор. Ось, о, на завісах, побите все. Хоча ж я ж кажу, новий трактор. І та так само у нас був, ось, як я дзвонив за кун цьому Саші, де нам продавав.
Да, да, да.
Кажу: "Саша, там на ковшу, да, він нас отгруз, ну, як він нас три-чотири года, кажу, начало лопатися, кажу, зверніть увагу, може, перемички лучше делать. Скиньте фото", скину фото. Та вам може краще краски скинуть, підкрасить. Ви вважаєте, це нормальний ответ, е, якби, производителя чи представника производителя? Ну, коротше, якась, не знаю. Номер закрили, бо хлопці попросили закрити. О, цікаво, напишіть свою думку за ці, за цей трактор. Може, у когось такий власності є. Також ми бачили, як оці нові двісті сорок третього отут кронштейн поламався, а завод вину на себе не брав. Ну, блін, даже ось, я ж кажу, дивіться, ёб твою мать, новий трактор, а все засрате. Ну, це капець. Пишіть свою думку щодо цього.
Обзор ще буде.
Да.
Тому ще созвонимося, коли вони там будуть. Може, морозці будуть, вони будуть це. Вони подзвонять, ми приїдемо, знімемо повноцінний обзор, вони його заведуть, розкаже все.
Да. А ще от даже дивлюсь, це, наверно, ледовські фари самі вже хлопці доставляли. На отих, блін, округлих старих фарах ішов. Та йобаний стид, це такі гроші.
А може, а може і не доставляли, що перед.
Та перед тут непонятно, теж, наверно, на жовтих. Та блін, ну за такі гроші можна вже було давно лед-оптику сюди впхати. Красивий, но красота не перекриває всього того, всіх його проблем. Так що коментуйте, розказуйте вашу думку і прочее, і прочее. Цікаво буде послухати. Воно диви, теж на коробці, кстати. Все жирне, все мокре. Це капець. О, тут що? На енергачах, кстати, не знаю, сто п'ятдесят на енергачах или чи ні. Добре, ждемо коментарі. Детальніший обзор буде пізніше.